На порядок денний 35-ї сесії Рогатинської міської ради 8-го демократичного скликання було винесено 278 питань, з них 255 земельних. Найперше депутати заслухали представників прокуратури та поліції щодо підтримки правопорядку та стану законності, боротьби зі злочинністю на території Рогатинської громади. Торік у грудні Рогатинська міська рада завершила інвентаризацію земель за межами населених пунктів. Про результати проведеної роботи на сесії доповів заступник міського голови Володимир Штогрин.
19 травня 2021 року Рогатинською міською радою було укладено угоду з товариством з обмеженою відповідальністю «Зеніт Експерт» на проведення робіт з інвентаризації земель за межами населених пунктів. Дана робота була проведена протягом 2021 року і завершена у 2022 року. У 2022 році вартість робіт складала 397 тисяч гривень. За результатами інвентаризації було проведено інвентаризацію 38 тисяч 90 земельних ділянок загальною площею 30 тисяч 294 гектари. Ну, були проінвентаризовані земельні ділянки, в основному це паї, паї, які не надані в оренду, не витребувані паї, земельні ділянки, які були надані під ведення особисто селянського господарства, польові дороги, землі запасу. За результатами проведення інвентаризації було укладено 70 договорів оренди з сільгоспвиробниками, площа на загальну площу 768,8 гектара землі. Відповідно до порядку визначення та відшкодування Рогатинській міській раді збитків, заподіяних внаслідок невикористання земельних ділянок, самовільного зайняття земельних ділянок та використання земельних ділянок з порушенням законодавства про плату за землю, затвердженого рішенням 16-ї сесії від 28 жовтня 2021 року, до бюджету міської ради було сплачено додатково 2 мільйони 35 тисяч гривень.
Рішенням сесії була взята до уваги інформація про роботу постійної комісії міської ради з питань регулювання земельних відносин та раціонального використання природних ресурсів. Відтак депутати внесли зміни та доповнення до низки цільових програм. У програмі медичної допомоги було передбачено 100 тисяч гривень на придбання медичного обладнання штучної вентиляції легень. Це сума для співфінансування. І 350 тисяч гривень на придбання ендопротезів кульшових суглобів для учасників бойових дій, їх дружин та дітей. Крім того, будуть виділені кошти на ремонтні роботи як у лікарні, так і у первинній ланці медицини на селі. Наприкінці 2022 року рішенням сесії була затверджена програма енергозбереження та енергоефективності Рогатинської міської територіальної громади. На цьому засіданні ця програма була доповнена ще кількома заходами, зокрема планом дій сталого енергетичного розвитку. До речі, Рогатинська міська рада вирішила приєднатися до європейської ініціативи «Угода мерів Схід» та взяти на себе зобов'язання скоротити викиди СО2 в Рогатинській громаді до 2030 Року щонайменше на 35%. 1 мільйон 151 тисяча 700 гривень додали до програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства. Ці кошти будуть спрямовані на першочергові заходи по благоустрою населених пунктів у старостинських округах громади. На засіданні сесії були внесені зміни до бюджету громади, заслухана інформація про хід виконання програм «Культура Опілля», розвиток історико-краєзнавчого музею Опілля, затверджений порядок найменування та перейменування об'єктів топоніміки. Йдеться про назви вулиць, проїздів, провулків, площ, майданів та парків Рогатинської громади, які б увіковічнювали пам'ять визначних осіб, різних святкових дат, назв і подій, пов'язаних з історією України.